Привіт, друзі! Зараз я знаходжуся в місті Цукуба. І сьогодні ми з вами сходимо на справжній поєдинок сумо. А також в мене для вас є ще два сюрпризи. Я покажу вам коротеньке інтерв'ю з Данилом Аонішікі, а також з Сергієм Шіші, з нашими українськими сумоїстами. Друзі, мені сьогодні випала можливість потрапити за лаштунки чемпіонату сумо. І зараз я спитаю у Данила Явгусишина, Данила Аонішікі, про ці змагання.
Ну, та я більше ніж змагання, як показовий тур. Їздимо по різних містах та демонструємо глядачам сумо мат- його красу традиції.
Дякую. А змогли би ви розказати про сьогоднішній поєдинок, тому що сьогодні два українці змагалися, ви змагалися сьогодні з Шіші. Як вам сьогоднішній поєдинок?
Ну, в турі ми виходить, що боремося майже через день разом. Тому ма, сьогодні він виграв. Завтра я виграю так постійно. Але ма, гарне тренування.
Дякую дуже. І розкажіть ще, будь ласка, про наступні змагання, які наступні, це вже не показовий турнір, а які саме змагання будуть, за якими ми всі маємо слідкувати.
М, Наступний турнір буде в травні, проходити в Токіо з одинадцятого травня. Там вже буду боротися також у вищому дивізіоні. Буду старатися перемагати.
Дякую дуже, успіхів і перемог.
Дуже дякую.
Дякую.
шістнадцятого квітня в місті Цукуба, це префектура Ібаракі, відбувся захід весняного туру Японської асоціації сумо. Це була неофіційна турнірна подія, як сказав Данило Аонішікі. Це був показовий виступ, під час якого глядачі могли спостерігати за тренуваннями, церемоніями та поєдинками борців, в тому числі і борців високого рангу йокодзуна. І на цьому турнірі наші українські сумоїсти Аонішікі Арата та Шіші, двоє наших українських сумоїстів, вони змагалися один проти одного. І зараз я покажу вам цей поєдинок.
東方 Aonishiki、東前頭じゅうごまいめ、ウクライナ・ビンニツァ出身安倍川部屋。西方 Shishi、西前頭じゅうさんまいめ、ウクライナ・ザポリージャ出身イカズチ部屋。この取組には大正製薬お腹の脂肪対策タブレットプレミアム並びに大正製薬リポビタンロコモコロックから懸賞があります。ただいまの決まりは寄り切り、寄り切って獅子の勝ち。
Розкажіть, будь ласка, про ці змагання і взагалі, от як вам разом на змаганнях брати участь разом двоє, двоє спортсменів з України?
地域 社 会に生かされ生きるアナウングルー プか ら懸賞があります。
<laughs>
<laughs> Совсем необычно.
Да?
С Украиной вдвоем в Японии. Это очень-очень удача, так скажем, чтобы мы попали сюда и в высший дивизион два, вдвоем.
Угу.
Да. Сейчас не совсем с- э, соревнования, это сейчас после соревнований показательное выступление так идет. С- Соревнования будет уже в мае. В мае будет уже с- основной турнир. Это по- показательное выступление, это не совсем турнир.
Я хотіла спитати взагалі, чи користуються е, популярністю спортсмени з сумо у японських дівчат?
ただいまの決まり 手は寄り切り、寄り切って平戸海の 勝ち。
Ну, конечно, <laughs> Яп- <laughs> в Японии сумо это очень-очень на высоком уровне. В Украине совсем по-другому. В Украине г- этот, с кем них сравнить? С футболистами, наверное. В Украине ф- футболисты популярные, а в Японии сумоисты.
Щиро дякую, бажаю вам успіхів.
ありがとうございます。
どうもありがとうございました。
В своїх відео про сумо я вам вже розповідала, що сумо – це не просто бойове мистецтво. В сумо є дуже багато ритуалів. Ось, наприклад, розкидування солі перед поєдинком на дохьо. Або ж от зараз ми бачимо дуже цікавий, цікавий ритуал за участю йокодзуни. Його ім'я Хошорю, і це він зараз виконує церемонію під назвою Ring Entering Ceremony, тобто церемонія заходження на ринг.
Друзі, якщо вам сподобалося це відео, ставте, будь ласка, вподобайки та підписуйтеся на мій канал. До зустрічі у нових відео!